Три потужні психологічні прийоми, які особисто мені допомогли подолати страх невдачі і розпочати позитивні зміни у своєму житті. Частина друга. Зараз розповім про другий потужний інструмент. Це візуалізація кінцевого результату. Це процес, коли ти уявляєш і навіть переживаєш відчуття та емоції, які в тебе будуть, коли ти досягнеш бажаного результату. Дуже важливо, що під час цієї практики ти не просто уявляла все це. Тобі потрібно створити у своїй голові таку картинку, ніби те, що ти уявляєш і хочеш отримати, вже є у твоєму житті, і воно реальне. Ти повинна зарядити і наповнити кожну клітину свого тіла тими емоціями, які в тебе асоціюються з досягненням своєї цілі. Це може бути радість, щастя, гордість або задоволення. Відчуй і проживи по максимуму всі ці емоції. Це дуже потужна практика. Вона допоможе тобі створити у своїй голові позитивний образ свого майбутнього.